Весна відступає, натомість на Прикарпаття повертається справжня зима, прогнозують синоптики, поки що на тиждень. У цей час на погоду в області впливатиме балканський циклон. Прийде він із сонячного півдня та замість тепла принесе чималі опади.
Заметілі, хуртовини, ожеледь відповідно. Слідом за циклоном очікується зниження температур, уночі навіть до 18 температури знизиться, а вдень до 7 градусів морозу.
Попри те, що зимовий березень для Прикарпаття явище звичне, івано-франківці такому прогнозу не надто радіють. І в першу чергу дівчата, які зимовий одяг уже встигли змінити на весняний.
Хочеться, щоб було тепло, щоб роздітися, вже нормально ходити в сорочках, спідничках.
Хочу, щоб вже було тепло, щоб з батьками їздили по водичку, там метеликів ловити з братиком.
Та найбільше переймаються імунологи. Березень не надто сприятливий місяць для здоров'я. Різка зміна погоди зазвичай негативно впливає на стан людини і тим паче на початку весни, коли організм і так виснажений після зими. Звідси імунна недостатність, а відтак застудні захворювання та навіть депресії.
Розвиток депресії пов'язаний із зниженням певних факторів імунної системи, тому що насправді доведений зараз є дуже чіткий зв'язок між імунною системою і нашою психікою. Також недостача ультрафіолету дуже сильно впливає на психіку людини, тому, власне, коли є багато сірих похмурих днів, то ми всі відмічаємо, власне, відповідно, зниження настрою і розвиток депресії.
Аби не захворіти під час похолодання, варто звернути увагу на харчування, додають імунологи. Побільше білків, овочів та фруктів. А ще частіше гуляйте на свіжому, нехай навіть морозному повітрі. Тоді сезонні хвороби та депресії не страшні.